Infinix Smart 8, версія 4.64, 90 Гц екран, 13-мегапіксельна камера, батарейка 5000 мАч. І це один з найдешевших в лінійці Infinix. Давайте розпакуємо його, глянемо. Ціна, вже продавав такий телефон, у нього ціна 3,5 тисяч гривень. Перший брав на огляд, на роботі достав його з посилки і не встиг його відзняти, як його вже забрали. Так що подивимося. Ну, в принципі, ціна і якість, телефон вельми цікавий. Так, він запакований в такій етикетці. Тут вони вже на етикетці прям показують, що 90 Гц екран. Ну, телефончик достаєш і не віриться, що ціна у нього всього 3,5 тисяч гривень. Він вельми великий.